Audi RS Q3, 2.5 бензин, 400 кінських сил, 21 рік, 48 пробігу. Ось така зажигалочка з'явилась у нас в продажі. Я Валерій, компанія WILD AUTO. Далі в деталях покажу вам цю машину. Бляха, ну це кайф. Audi RS Q3, 2.5 бензин на 400 кінських сил, 46 пробігу. Автомобіль привезений з Німеччини, весь в оригіналі. Далі в цьому відео максимально в деталях все вам буду показувати. Гарний сірий колір, повний блек-пакет, 21 диски Audi Sport, новесенька резина Bridgestone, топове світло, камери 360, подивіться, як все в нас гарнесенько виглядає. Ну, яка вона борза, просто машинка. Мені максимально вона подобається. Лобове з камерою асистентів, будь ласка, VIN-код відразу. От, ніяких зауважень по машинці немає. Все от сколів. Взагалі мінімально, напевно, це мошка, це не сколи, по капоту сколів немає. Камери 360. Тут також зауважень ніяких. Отак у нас все вкруг. Bridgestone свіженький, не знаю, рік, напевно, да, 25 рік. Ось такий нюанс на дискові є. Червоні супорта спортивні, гальма в нас. Лобове Audi. Оригінал. Отак, ніяких зауважень. Також тут. Резина теж Bridgestone, це також 25 рік, я думаю, да, 25 рік. Ну, вся новий комплект резини. Це 255, 35, 21. Ось так у нас все вкруг виглядає. Ох, як воно ззаду виглядає. О, це RS Q3. Її заводиш, емоція просто звучить дуже топово. Ну, немає насправді по ній зауважень. Все тут гарненько. Людина купила, там 20 пробігу було, покайфувала, там 20 тисяч накатався і будемо щось нове купувати для нашого клієнта. А цей автомобіль у нас лишився для продажу. Тут також. Ну, все так само. Один той диск має, ну тут теж дрібненька є потертість. А так зауважень немає. Так. Лакофарбове 109, 109, 99, 108 оригінал, капот 104, 124, 107, 112, 121, 104, 104, 105, 105, 120, 120 оригінал, 103, 117, 105, 97, 118 оригінал, оригінал, 111, 92, 99, 99, 100, оригінал, 112, 112, 130, 104, 113, 120. Це у нас пластик. 103, 103, 104, 104, 104, 103. Відразу проєми, щоб потім сюди не повертатись. Підсвіточки, <laughs> це сидіння. Це просто витвір мистецтва. Все тут дуже електрика, все як має бути. Так, ну тут зауважень ніяких немає. 103, 80, 102. Ну тут все. Наклеєчка на VIN-код. Бачите, от все у нас тут 83. Також тут ніяких нюансів. Ну, вона пахне, вона просто алькантара, тут все дуже гарно. Підсвіточки, вона пахне просто новою. Він сам на ній катався. Ну, машина для кайфа. 83, 84, 84. Тут все завод також. Задній ряд, ну, тут нема що показувати. Тут все нове алькантара, тут ці прошивочки, підсвіточки. Саме як має бути. Так. 106, 106, 98 це вже показував. Електропривід. Звісно ж, воно ж, бачите, на реєстрації. Фаркопчик навіть є, можна велосипедики собі поставити. Акумулятор, сабвуфер, ну, все-все-все тут повністю. Все. Оригінал і стан тут ідеальний. Тут, та він нічого ніхто не возив тут ніколи. 108, 109, 117, 124, 114, 93, 113, 107, 96, 109, 109, 110, 102, 102, 97, 97, це вже ми показували, 124, 135, 109, 109. Ну, все оригінал. Також тут наклеїчки 89, 97. Ну, тут також стан. Музика в нас Bang Olufsen. Преміум акустика. Підсвіточки Audi Sport. 89, 114, 114, 79. Тут також ніяких зауважень, ніяких питань. Як бачите, вона вся в оригіналі. Зараз відкриємо капот.
Обшивочки, ну, подивіться на цей двигун. 5 циліндрів. Охолоджується прозоро, в нормі тут. Ну, тут все завод. 04, 01, 21. Так, 05. Погано фокусує. 05, 01, 21. Чистий 21 рік у нас тут. Ну, тут все оригінал. Бачите, ніхто ніяких демонтажів, абсолютно все в оригіналі. Ну, ця машинка не билась, нічого з нею не робилось. Все в оригіналі, це не Америка бита, це Європа, і Європа ідеальна. От. Безключовий, звісно. Мертві зони. Ну, тут повна, повна, повна комплектація. Ті, що наші офіційні, то, напевно, в такій комплектації нема, що були всі асистенти. Так, запуск. Ой-ой-ой, запускаєш і ти розумієш, ну потрібно масло поміняти. Вже він, власник попередній вже на ній не катався, прийшов по терміну, не по кілометражу, по терміну. Ну, працює вона, блін, я дуже все гарно. А якщо ще включити в динамік, бурчить, адаптивний, ну, 40, 48, вибачаюсь, думав 46 пробігу, 48 тисяч пробігу. Нема скошеного керма. Тут чорний потолочок, панорамка. Ну, звучить. Звучить вона гарно. І двигунчик працює чистенько, акуратно. Все тут. Все чітко. Виглядає дуже топово. Ось така класна зажигалочка, яка буде дарувати вам круту емоцію в наявності у нас на майданчику. Ціна, комплектація в описі під відео. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, щоб не пропускати чесні та класні перевірені автомобілі з Європи, які ми для вас привозимо. Компанія WILD AUTO. Телефонуйте, пишіть, звертайтеся.